Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Мрії мають здійснюватися. Наступна історія про Василя, який у свої п'ятнадцять пережив з десяток операцій і численні хіміотерапії. Та зрештою поборов рак. Пухлину лікарям довелося видаляти, а разом із кісткою, а на її місце поставили протез. Але підліток росте, а нога з імплантом – ні. Відтак різниця в довжині ніг на сьогодні вже чотирнадцять сантиметрів. Через це хлопець ледь ходить. Хвороба фактично вкрала у нього дитинство. Тож найголовніша мрія Василя – бути як усі, і її можна здійснити. Як, розкаже Аліна Матвійчук.
Василю п'ятнадцять, він із Житомирщини. Більшу частину свого життя хлопець бореться із раком та його наслідками.
Обмеження у всьому цьому, у всьому житті.
Кілька років тому ми вже допомагали Васі зібрати кошти на сучасний протез, аби повернути йому дитинство. Та Василю знову потрібна наша допомога.
Іноді тяжко самим штани надіти, тому що це буде все одно навантаження на ноги, чи там ще щось, то коли треба нагинатися або обуватися. Мама мене завозить в школу, там в мене майже пригод нема, бо я стараюся сидіти в класі.
Та про все своєю чергою. Василю діагностували рак, коли йому було усього шість. Пухлину виявили на кістці ноги.
Я тоді нічого не розумів, що це означає. М, Сказали рак, я питаю, що це таке. Ну, сказали, типу, це болезнь. Я говорю, ну, переболій.
Тоді малим він пережив шістнадцять хіміотерапій. Уражену пухлиною кістку довелося видалити, а на її місце встановити протез. Згодом метастази виявляють у обох легенях хлопчика. Далі операції ще й на них, лікування і реабілітація у Польщі.
Молодчиночка.
Мені кажется, чотири рази на день це трохи перебор.
Давай, давай.
Було такий момент, що робив операцію, я більш не хотів цього робити і це все. Але я розумів, що потрібно це робити, іначе мені буде гірше.
І зусилля не були марними. Настала довгоочікувана ремісія. Та хлопчина ріс, а ліва нога через протез – ні. Уже в одинадцять років вона була на десять сантиметрів коротша за праву. Про активні розваги з часом довелося забути, а щоби бодай трохи зрівняти різницю, довелося носити спеціальне взуття із підбором.
У мене багато мрій, але саме особливо бути як усі.
І ця мрія стала реальністю завдяки небайдужим людям, зокрема і телеглядачам С Т Б. Тоді у дві тисячі двадцятому гроші на сучасний протез зібрали і Васі провели операцію. Унікальність механізму в тому, що він має змогу поступово видовжуватися.
Я одягала на наушники і я чула, як воно, е, імпульси йшли, так джик, джик, джик. Я вам скажу, це був чудовий звук. Я дуже, ну, це було просто вам не передати, який це був Ем, ну, це радість була. Ну, знаєш, як, знаєте, якась, якась магія чи ще щось.
Благодійники тоді здійснили ще одну маленьку мрію Васі – нові звичайні кросівки і просто побігти грати у них у футбол. Та магія тривала лише декілька місяців. Видовживши ногу на більш як вісім сантиметрів, апарат себе вичерпав, а Василь невпинно продовжував рости. Довелося знову діставати черевики із підборами.
Висота ще більше зросла, зрослась, ніж минулий раз. Тоді було десять сантиметрів, а зараз вже десь е, наче тринадцять чи чотирнадцять. Звичайно, якщо я можу там раніше я міг піти з друзями там кудись далеко, то зараз я такий можу там не на велику відстань відійти, бо це все одно ризик і неоправданий буде.
Ризик, бо ж старий апарат став, так би мовити, випадати із тазової чашки, а це страшенні муки, каже Василь.
Ти це зразу розумієш, тому що мишці дуже сильно напрягаються. Це як, це як те саме, що зламати ногу, тільки тут більше будуть болять мишці.
Трошки викривлення йде хребта, формується сколіоз, цього треба уникнути. Ну, дитина не може ходити, от і все.
Виправити це можна лише замінивши частину протезу, що видовжується.
Ця операція може бути крайньою для нього, і після неї вже не знадобиться заміна модулів цього ендопротезу. Таких дітей в нас зараз троє на черзі, і ми будемо вдячні суспільству, громаді, яка збиратиме гроші для цього пацієнта, тому що ми зможемо розпочинати новий збір коштів для інакших пацієнтів.
Допомогти зібрати кошти Василю на дороговартісний механізм можна за ку ар-кодом, що ви бачите на екрані, а також на сайті благодійної платформи Добро крапка ю а. Проєкт зветься «Жити без обмежень два». Трохи менше ста дев'яноста тисяч лишилося до втілення нової вже дорослої мрії Василя – стати водієм.
Зараз із-за цього протезу я не можу їздити на машині. Через це, мабуть, мені хочеться нормально проїхатись на машині самому.
Ми віримо і чекаємо, і дякуємо нашим воїнам, що за все. Навіть за цю розмову, що ми зараз з вами розмовляємо, я, ми теж, я їм дякую, бо без них цього взагалі було б неможливо.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.